Мяу, привіт, мої любі мандрівники та шукачі пригод, це я, Percivald, ваш незмінний рудий оповідач, який цього разу заніс свої лапки аж у справжнісіньке українське село Джулинка, і повірте мені, тут не менш весело, ніж у квартирі Романа та Анни, а може навіть веселіше. Перше враження – село Тося і Нафаня. Роман та Анна привезли мене в гості до бабусі Лариси. Ох, село, тут пахне інакше, землею, квітами і свіжим молоком. Ну і, звісно, курми, що постійно щось там кукудахкають. Мої вуса смикалися від такої кількості нових запахів та звуків. Щойно я виліз з переноски, мене одразу зустріла руда киця Тося. Вона була така ж руда, як я, але якась більш сільська. Її очі були хитрі, а рухи граційні, як у справжньої мисливиці. Вона подивилася на мене з поблажливою цікавістю, наче кажучи, ну-ну, квартирний, подивимось, на що ти здатен тут, у справжньому світі. Ми з нею одразу почали обнюхувати один одного, вивчати. Вона розповідала мені, що тут є справжні миші. Ура! І що доведеться конкурувати за бабусину сметанку. Ой-ой-ой-ой-ой! Але найцікавіше почалося, коли бабуся Лариса пішла доїти корову, залишивши нас наодинці. А раптом із-за печі почулося тихе бурмотіння. Тося звично махнула хвостом, а я, як досвідчений детектив, одразу нашорошив вуха. З тіні висунулась голова. Вона була ще кудлатіша, ніж у Кузьки, а очі більш хитрі. Здоровенькі були, дорогі гості, я Нафаня, місцевий домовик, господар цієї хати. Ну що, приїхали, значить, тут порядки свої встановлювати? Пролунав голос, який був трохи грубіший, ніж у Кузьки. Але такий же добродушний. Мої вуса витягнулися від здивування. Ще один домовик? Я думав, Кузька – це унікальний екземпляр. А тут у селі, виявляється, теж є свої хранителі. Тося лише знизала плечима. Мовляв, це наш звичайний Нафаня, не звертай уваги. Перше завдання – битва з півнем. Мій перший день у Джулинці одразу приніс мені справжній бойовий виклик. Ранок почався не з м'якого світла люстри, а з жахливого пронизливого крику. Це був півень. Він сидів на паркані і кричав так голосно, що мої вуха ледь не відвалилися. Я, Percivald, не терплю такого нахабства. Я ж тут головна зірка. Хто дозволив цьому пернатому будильнику так голосно горланити? Я кинувся до вікна, готуючись до атаки, але Тося мене зупинила, смикнувши за хвіст.
Не поспішай, квартирний. Це ж півень, він тут головний. З ним краще не зв'язуватися, прошипіла вона. Але тут втрутився Нафаня. Він визирнув із-за комода, його кудлата голова була явно невдоволена. Ох, цей горлопан! Знову розбудив мене ні світ, ні зоря. Треба його провчити, пробурмотів він, і почалося справжнє селянське чаклунство. Нафаня, на відміну від Кузьки, не розкидався речами і не влаштовував снігопад. Він просто почав невидимо смикати півня за хвіст. Півень спочатку здивовано крутив головою, потім почав нервово розмахувати крилами, а потім запутався у своїх власних ногах і гепнувся з паркану просто у калюжу. Тося дивилася на це з неприхованим захопленням. Я, Percivald, просто не міг повірити своїм очам. Це було епічно. Півень верещав, розбризкуючи воду, а Нафаня тихенько хихикав, зникаючи назад за комод. Буде знати, як рано будити порядок домовиків. Пролунало звідти. Ох, мої любі глядачі, це лише початок моїх пригод у Джунсі. Тут, схоже, свої правила, свої герої і свої методи боротьби з ранковим шумом. Я відчуваю, що це буде незабутня відпустка, чи зможе Percivald освоїтись в сільському житті, і які ще хитрощі Нафані він розкриє. Залишайтеся зі мною, і ми дізнаємось про це дуже скоро. Мяу і до нових ще більш неймовірних сільських пригод.